Вітання, мої рідні землі, Івано-Франківськ, моє місто, мої люди. Обласна і міська рада, Кобзарі. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине, от де люди наша. Слава, слава Україні! Обласний центр Івано-Франківськ. Ніколи не знімала, сам сама рідко буваю. Приїхала в гості, роз'їздилася.
Не перейменована.
А що треба її перейменовувати?
Та я кажу, що та, так, Микола Грушевський.
Микола Грушевський?
Це вона така, ми сюди переходимо.
Бо тому що на заході України вулиці зразу називалися нормальними іменами.
Так, але ми перейшли якраз. Так. Ми зараз виходимо до так званої, до так званої сотки.
Після дев'яносто першого року.
По незалежності стометрівка.
Стометрівка.
Так, ми виходимо такими тарівки.
Слухайте, а тут такі провулочки, як в Європі.
Тут такі дуже гарно. Це старе, старі будівлі, старе місто.
Всі мені кажуть, що Франківськ таке гарне, гарне європейське місто. Всі мені кажуть, бо я тут ще в дитинстві була. Ще на концерти приїжджала в драмтеатр.
Це давно, але тебе так
Родина дорога приходила, коли я співала. Не вся, правда? <laughs>
старі будівлі, це дуже гарно можна дивитися, який
Ой, Ірина, Ірина Васильівна, моя дорога сестричка.
дуже приємно. Дуже приємно.
Які будівлі, покажи.
Ці будівлі отак.
Ага, старі. Львівські. Фух.
Ми якраз заходимо до Лесикова. Це Лесикова.
Тут? Ура, ми прийшли в кафе до родини.
Е, а там дядя Саша зробив
У нас
Інна, братова.
такого такий простенький.
Кафе. Ро...
квартира номер
Квартира номер три.
Три. Три.
А як хочеш, як ти думаєш, собі може.
Адреса
Вагилевича дев'ять.
День, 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 день
Вагилевича дев'ять.
Подай початок
Центр
свого,
сто метрів.
Івано-Франківська.
день свого народження.
І я прошу дуже, робляться напитки спеціально. Кани.
Ні, ти там просто як там такий брелочок є, і ти собі код ставиш,
Бариста.
Для Лесі Лисунічки, моєї, розумієш, найліпшої братової.
який хочеш. І просто ти тоді відкриєш тільки той код, який ти собі замовила.
І ми п'ємо е,
Та, яка...
Вже другий вже тобі ніхто не відкриє.
сухолиманське вино, сухе біле, виноробна станція, то є крафтове виробництво, найсмачніші вина України.
То реклама вина зараз, чи то... <laughs> Я такого не знаю.
Ми...
Я беру в винах світу. А мені трошки, бо то, бо то я ще в гості до Іринки з ночовкою. Там ще мене теж чекає домашнє вино, правда?
Так.
Так.
А що ми домашнім вином будемо гратися?
Это ж дома буде все.
А тут одне.
<laughs>
Дома можна.
То сухе?
Сухе. Але подивіться на колір.
Красота.
То янтарний колір.
М-м.
Ви все.
Зараз я собі... Ну, покажи мені ще раз того. Вино покажи, вино, бутилочку. Бо я запам'ятала і потім собі таке купила.
Я, до речі, що
Гарно. То у вас прям від поставника?
Так?
Слухай, то, то для коктейлів, так?
То для кави, для коктейлів.
Сиропи, кави, коктейлі.
У нас все крафтове, національне, народне, все рідне, театральне, мистецьке. У нас все життя — це театр і мистецтво.
Зараз. А афіші звідки?
З драмтеатру, з, з усіх усюд.
На Західному фронті без перемін. То.
Бій за Україну, Роман Григорів, Порто-Франко.
А що, як я літом зараз не можу ні в один театр попасти, бо всюди відпустка. Думаю, по драмтеатрах походжу, теж відпустка. Раніше в нас не співпадали оперні з драма, тепер.
Ходіть, дівчата, до вина, і я дзвоню чоловікові, бо я, або я йду в басейн і вас лишу, і зараз приїде Базюк. Олесь,
Дзвони чоловікові. Чоловік то мій брат.
давай, давай, бери чоловіка.
<laughs> А де Іринка?
На
А картини, чекай, чекай, картини то мого Лесика?
Ні.
Ні.
А як то ні?
Отак це художники щомісяця змінюють своїх вист.
Художник мій брат, прошу дуже.
Е, <laughs> Твій брат, е, перепрошую, Національної галереї Молдови виставляється, то вже не той рівень, щоб для кав'ярні.
Чоловік. Чекай, він переможець конкурсу у мене якийсь.
Інтернаціональне бієнале живопису двадцять двадцять три Молдова.
Який він у мене молодець. Супер. Зараз прийде поздоровлю. А тут виставляються художники щомісяця інші?
Так.
І Лесик дозволяє, щоб виставлялись інші, крім...
А він мурали малює?
Та він ікони малює, іконописець.
Він Леся муралі. І мурали.
І мою, мій портрет малює вже років двадцять.
І мурали?
двадцять п'ять.
Недомальований. Я кажу, де той портрет? Він добре, що я його так не закінчу, бо я вже малюю в іншому стилі. Я кажу, офігеть, накладай зверху, як, як да Вінчі, да Вінчі, зривай.
Мазки, мазки. Да Вінчі малював е, халтурно. Наша подруга реставрувала картину Да Вінчі і казала, що так е, халтурно малював, що капець.
Ну,
Великий.
Давай, Леся Олеся.
Как лицом к лицу лица не увидать, великий бачить.
Давай, Леся Олеся, сідай.
Все даю.
Так, Іринку, давай сюди. Не сліпи, Келі... Віка, прийдеш
А, але келихи, та тут зразу пів бутилки влізає. Шикардос. За, за успіх.
за життя.
Щоб я тут була е, частою гостею хоча б раз в тиждень.
А я, ти можеш бути, до речі.
Прошу мені.
Нічого не передбачала.
Лесечка Олеся.
Я їхала до, до, до стоматолога і вирішила помити голову.
Чуєш, яка тут атмосфера класна?
Думаю, раз я красива, треба їхати в гості.
Який тут музончик класний.
Бо я в селі, на городі, збираю кабачки, розумієш, комарі кусають, пироги, пироги сьогодні ліпили.
Я з дитиною. Я через десять хвилин маю плавати.
Всі такі, знаєш,
Ну, як такі во, такі, як я. От, а дивись моя робота.
роботи горять.
Дивись, я покажу, чим займаюся. Їде в Суми, пані. Дивися, робота. Аптечки бойові складені.
Та я знаю, що волонтери мого рівня.
Все, дивися, тактичні окуляри складені, оклюзійки, ще всякі штуки складені, все складене. Це все мать і їде.
А ще ця пані машини купу, купує для,
Їде, їде, ще сідає
і
для бійців.
і їде.
возить ще.
Ще й возить, ще й возить.
Вона їх ганяє ще на передову.
Так.
Та. Ай.
Ніхто не хоче, а вона
Братова мірова.
Що робити? Хто як не я?
хоче.
Хто як не ти спалить мости?
Хто, як не ми спали мости?
Знаєш?
Точно, я би так. Мені автомат всіх би перестріляла. Як у фільмі. Е...
Ріжки завтра приїдуть Лесуня, будемо тестувати до АК.
Хто, а хто?
Ріжки до автомата Калашникова. Теж я закупляю.
Та ти що, я навіть втримати не зможу, це тяжке.
А ріжок він простий.
Максим його, до речі, скоро складає, розкладає.
Та скільки його? Ну, це автомат, а я ріжки закуповую, дуже не вистачає. Я закуповую всякі штучки, всякі дрючки. Все, хлопцям все їде. Мене хлопці забезпечені всім. Мої хлопці солодкі.
Молодці. Деяких хлопців я знаю, вони провідують мене в Дніпрі. <laughs>
Дуже рідко, але провідують.
Ми гуляємо по визначних місцях. <laughs> Деколи привожу до себе додому, і в мене сусіди думають, що кожен раз якісь інші воєнні до мене приходять.
Бачите, як то тепер, як тепер?
Я ж не буду розказувати, то мій брат, то мій друг, то мій...
То ти друг, то ти, а всі про...
То мій друг, то братової кум.
То про того якому?
Та, але всі такі, знаєш, красиві, накачані, кремезні.
Ні, та гарні хлопці.
Ну, все, як я люблю, якого-небудь до хати не тащу.
Ой.
Боже, це в мене колись так було, Олесь десь поїхав, і теж цей Василь приходить і каже, іде такий, знаєш, він кремезний, грязний, весь вонючий, і каже, бабки сидять на лавочках, а він каже, а сусіди що подумають, що ти мене додому ведеш? Я кажу, Василь, мені так все одно, що сусіди подумають.
Що ви ще подумають?
Кажу, в мене всі сусіди построєні, і всі знають, знаєш, що, що тишина має бути.
Тихо, тишина.
Я кажу, ну але щось Олесю скажуть потім це. Я кажу, так Олесь знає, що ти сидиш тут. Олесь тоді був е, в цьому, в Биткові. Я Олесю вже відео бігом зняла, відзвітувалася.
Ага.
Щоб бути першим.
Чим?
Кого я привела?
Щоб то був в хаті, да? Знаєш, щоб бабки не були першими.
<laughs> Та-та-та.
Що твоя Інна тут, ти знаєш, е, водить всяких.
Гарно. У вас так затишно, так миленько.
У нас папушка є. З Києва.
А він тільки що літав по салону, як?
І що, що буде далі літати?
Та, то він сам вилітав.
Арчі, іди сюди.
Він не говорить?
Говорить.
Там закрита клітка чи ні? Відкрита.
Він все говорить, дівчата, з вами дуже добре. Я, звичайно, це все розумію.
Біжи.
Та не то, що біже, я хочу пересісти в машину з малою.
І я стільки кинув під віконечко.
Плавайте скоро і вертайтеся, ми вас чекаємо.
Під віконечко і кинув. Ну, в бардачок.
Лесь, дивись, ви сидите, зараз ще кава, десерти, чайок.
Все, я все приймаю, я в гостях.
Сидр купив. Чуєш, тут Вася е, сидром пригостив без нас, Лесю.
Олесь.
Я хотіла її здивувати.
Як?
Пулаєць, зараз Пулаєць хоче прийти на сидр.
Та я багато не пила, я була на Тернопільщині, збирала смородину, позички і все решта.
Там.
Їдь, потім розкажу. Падали дощі, ми пили не тільки сидр. А,
Пішли сюди. Обережно тут.
центр міста, там далі театр. Це Олесь, відомий художник, про якого я завжди і, ну, іноді згадувала і говорила, що в мене брат художник, оце він.
Дякую, Олесь. Да. Олеся, та теж згадую часто.
Олесь. І все його кличуть Лесь, як і мене. Лесю.
Олесь, Олесь.
Олесь, а я Лесь. От. І я тебе вітаю з перемогою на міжнародному конкурсі.
З чим? А, я тебе прошу.
Це було шикарно. <laughs> У мене такі всі класні брати.
І, і, у нас.
Красиві, високі, породисті.
Мужні, сильні.
А породу треба паспорт мати спеціальний, в мене немає.
Я знаю, що ти розмальовував храми, зараз уже мурали.
Ні, храми ні, я мурали ми малюємо, та, ми малюємо мурали.
А де можна в ні- тут подивитися, десь близько є?
А потім зробимо окремо ніби екскурсію якусь скоро.
Коли? Та зараз темно буде.
Так, коли зараз? Як ми зараз не зробимо, так вже геть тут на машину.
<laughs> Поїдемо. Е, номер три, квартира. Красота.
Йдемо, я ще привітаюся з сестрою.
Кафе. Йдемо.
Я не знаю,
Виставляти свої роботи.
Каже Леся, картини оцінювати не треба, бо може виставлятись будь-хто.
не... До речі, треба тягочки ставити. Це з на цей.
Починаючи з художників, може виставити свої роботи, домовитися з власниками, тобто з Лесиком чи з Інною.
А я каву ні, не хочу. Я зараз візьму сидру собі трошки. Давайте присядемо, щоб наш хлопець створював, вам тут розказувати.
М-м-м. Старе зеркало.
Ой, господи, тяжко. Ескізи мав потримати. Я можу показати. Я підготую вже журналістів показую.
Це мурали, які Лесик малює.
Це, та, це проекти, але вони малюються ще. Та. Це робота називається «Голова».
Це скільки часу треба, щоб її намалювати на...
Ну, це треба десь ну, на четверо людей два тижні приблизно. І це так, ніби професійних художників треба, бо тому що тут реалізм.
Це у Франківську буде?
Та, та, це протидія насиль, насильств, насиль, насиллю чи насильству.
Давай далі.
Протидія насиллю.
Насильству. Та, це є, це діти в школі ці вчилися, виявилось так. Це ось так він виглядає, ніби в загальному буде. Ну, це називається «Говори зі мною».
Угу.
Ну, тому що розмова це є один з елементів протидії насильству. Так, це...
Медіатор фільм бачив?
Ні.
Це як люди, які хочуть покінчити життя самогубством, як їх уговорювати, що їм говорити там.
Це інша школа. Це гра хованки називається. Тобто теж діти ховаються від якихось...
Це твої руки.
Та, це, та, та, це діти ховаються, але це ескіз, та.
Руки твої? <laughs> Прикинь?
Діти ховаються, дуже багато портретів облич дітей, і ми не знаємо, що там, чи там посмішка, чи там сум за, знизу, чи це він встидається, чи він мовчить, ніби, тобто, можливо, знаєш.
Клас. Угу. Ну да, тому що... Але каже, очі глибина душі, а очі серйозні, не, не можна оцінити по очах, правда?
Та, але коли воно буде намальовано, воно буде трохи... Це ще не... Це школа тільки в процесі ще, а ті вже малюються ніби школи.
Угу.
І що там ще, третя школа якась зараз, де там є? Зараз хвильку.
Купа проєктів Олесь набрав.
А я вам... А, і це я вам показував. Погляд показав. Це я всі показав. Та, і погляд показав все.
Ні, це ти мені ще не, я не показала.
Та, це погляд називається.
Оце мені дуже подобається.
Та, тут гарно. Так, мені теж цей мурал подобається, бо він такий...
Це дуже-дуже. Угу.
Бо він технічний такий, ніби дуже. Ну, це така сепія, це не чорно-біле, це сепія буде намальована.
Mm. Ну, це ж якби фотографія, виходить.
А це робочі, це діти, робота дітей, ніби оце. І вони, ну, це підсилено, цей е, гіперреалізм, він підсилює просто ці рисунки, ну, такі дитячий наїв цей такий, скажімо, дитячий, підсилюється завдяки цьому, завдяки цьому живопису.
Скажи, покажи мені роботу, яка взяла нагороду на міжнародному конкурсі.
Ой, та тут зараз немає, не знаю, де зараз є, отут, певно, видно.
Це робота взяла гран-прі на міжнародному фестивалі.
Міжнародне бієнале живопису.
Але це з Австрії, така вже старша кубіта. Це, це перше місце з Молдови.
Ага. Наталія.
Так, ну молода досить дівчина.
А що, зовсім різні роботи?
Це мої роботи, так.
Вау, а поясни мені.
А, ну це. Чекай, бо тут це. Так. <laughs> Це серія робіт «Горизонт подій», але це є такі відбиті сорочки, ніби.
Та, це вже.
Угу.
Власне, о, таке як стара річ, ніби людини, з якою асоціюється її якийсь певний епоха, певний період життя. Ніби я прямо от сакральна річ, я її називаю та, в якій ти проходила, знаєш, от, от все віддам, а цю річ не хочу віддати.
Угу.
То я такі речі забираю у людей і перебиваю їх на левкас, а потім зверху домальовую, це от якраз горизонти подій, це емоційний портрет людини, ніби такі собі.
Тобто комісія знала весь труд, заложений в цю, як назвати, роботу, інсталяцію, що це?
Ну це не є, так, та все труд, ніби, тут ідея просто.
Це робота,
Перформанс?
Ні, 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 це робота, це, це живопис просто, але
це не інсталяція, це робота.
Угу.
таке сучасне мистецтво, ну скажімо собі, знаєш, ніби це, це ніби є та,
І тут написано <clears throat> Олександр Базюк, вісімдесят першого року.
вісім шість перше.
вісімдесят перший. <clears throat>
Там далі вже інші переможці, там ще третє місце дуже гарне з Єгипту, художник.
Це друге місце, так, в тебе?
Так, так.
Угу.
Ну, я дуже люблю друге місце. Бо перше місце коштує гроші, гран-при репутації якоїсь. Третє місце це так...
Привіт.
Я, кру- я кругла відмінниця, але не медалістка, бо теж
Ходи сюди, ходи.
Та-та-та.
треба було гроші, знаєш.
Треба того гроші усі.
Третє місце, третє місце це... Я думав, що якщо третє місце, ну, пожаліли, напевно, знаєш. Ніби.
<laughs>
А ми мали, а я мала, я мала все від
А якщо б перше, то навпаки, знаєш, сказали, з України треба підтримати.
Треба підтримати, да-да-да.
три.
А друге місце це якраз норма, знаєш, ніби.
Та це шикардос. А це, а це туалет чи що?
А це гарна роботка теж. Ні, це поліція якась затримка, я не знаю, що тут є, дубінка якась, я не знаю.
<laughs> Де? Ну, ти бачиш, він в кабінці туалетній, ні?
Ну, та, якась дипломатія тут, я не знаю. ка ер ем. Я просто не був, то дружина була просто. І слава Богу, що не їхав, бо там все англійською мовою, це дуже серйозно було.
Там, бо...
Це я покажу, який музей тут, бачите, який його відреставрували.
А Інна знає англійську, да? У мене Макс теж прикалувався, як я в Польщі англійською говорила, він стояв і спостерігав. А це що?
Це музей якраз сам цей, та, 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 Національний музей Молдови.
Ага, це де виставлялись ваші роботи? Угу.
Це гарно, просто багато хто був, мені зараз тут нема десь його, не знаю розказати.
І це багато робіт, ото всі сторінки зайняті роботами, да?
Та, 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 ось, ось, та, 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 сто, сто, сто сорок країн, ні, сорок вісім країн, сто сорок учасників, вісім.
А то чи серед скількох це друге місце в тебе? Капець.
Ну, тут всякі різні. Тут сучасне мистецтво, є такі вдалі досить роботи гарні. Так не можеш передати.
Ну, що, що то під, під, від Вана Гога чи що? Чи під Пікассо?
Та ні, та це, це не обов'язково під когось, ніби кожен шукає якесь індивідуальне своє бачення, ну, якісь такі живописи гіперреалістичні.
Мені вже Василь, твій друг, художник, пояснив квадрат Малевича.
А? Та? О, клас, це вже успіх, та.
Да. <laughs>
Василя успіх, що він вміє пояснити. Та. Бо зрозуміти вміти це не мала справа, знаєш. Ну, бачиш, є багато робіт цікавих всяких різних. Тобто їх треба вживу дивитися, бо це поліграфія, вона не передає.
Угу. Лише відсвічує камера.
Та, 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 вона не, вона не передає всього змісту, знаєш.
Брат, я пишаюсь.
Та, дякую. Все.
Тут було за що.
Дорога родина. І я так далеко від цієї родини, як билинка в полі. Далеко перебралася до Дніпра. Здається, коли ти у відпустці проведеш час зі своїми рідними, близькими, ти набираєшся енергії, надихаєшся на ще рік якоїсь творчості і позитиву.
Так, ходи до нас прямо. Та, та ходи, ходи, бо ми ж всі свої. Це ж.
І для мене це Львів, Івано-Франківськ.
Та я та я
Всі думають, що там батьківський дім.
що їм спеціально вставляю, щоб вони були.
У нас тут атмосфера зовсім інша.
Все трошки не так.
Все трошки не так, так.
Все глибше.
Тому все глибше і духовніше.
І не то, що, і то, що на камера красиво передає, то все трошки інакше.
Та, та, та.
Але важливо люди, не місце,
О, так, заберіть, будь ласка, хай Віка посидить.
Та я, я
а люди, які оточують, правда?
Однозначно.
І енергія.
Сідай.
І родина, треба триматися, люди. Всі, всі триматися.
Дівчата, я поставлю сумки тут.
О, літає пташка. А, забуля, я не сти-, не встигла.
А ви, ви познайомилися, правда, вже між собою?
Так, так, так.
Ви, так?
Я пам'ятаю, в Іринки був ем, попугайчик, який говорив: Ромчик гарний хлопчик.
Так, так. Як це було вже давно.
<laughs> А я то пам'ятаю.
Він бідний, як, як та курка здох, заперепрошую. А е, така у нього хвороба була куряча, отака. Ну, щось крутився, крутився, їв, їв, отак от їв і умер.
Ай, де-де-де-де-де-де-де-де.
Отак. Він вже старий був.
М.
Він вже був старий, де я йому там якісь пробувала лікарства давати, капала, місяць мучила, мучила і все рівно він.
Що ви вже?
Оце що я не люблю, то криси і діти, вони теж два рочки живуть і все.
Та воно і вмирає потім.
Дітям дарять тваринок, щоб вони привчались до вічності і знали, що таке смерть.
Вони дуже,
Та я знаю це. Собак заводять, щоб дружбу, котів, щоб незалежність, а хом'яків для того, щоб.
Собаки. А яке з котами незалежність? Коти абсолютні егоїсти.
Ні, це, це індивідуально. Це, я думаю, що е, пусте, пусте тіло таке, яке
А,
Ну, кіт, він сам собі гуляє.
власник заповнює свою, свої самі гірші просто ці.
ну, така як.
А він у нас він переселенець, він приїхав, він, він випадково до нас попав і так в нас живе.
попугайчик сів. <laughs> Клієнтці на, на каву.
Та. Тому йому можна все.
<laughs> Клас, слухай.
Тому йому можна все.
<laughs> Взагалі, слухай.
Ну ми ні, ми його дуже рідко відпускаємо, але деколи пускаємо. То він так просто, знаєте.
<laughs> Але клас же, я перший раз таки бачу.
Він привик до людей.
<laughs>
Ще кави поп'є. <laughs>
Арчі, Арчі.
Та ти, ти чекай, бо ще не встигнуть фотографії зробити.
Нема кави, так? Нема, так?
<laughs> Може, вас з ним фотографувати?
Він, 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 він не дуже це, він не дуже нагліє, але, але
<laughs>
Але буває.
щось вже. Але може так, ну, ну, бачите.
Клас.
Може, він купатися хоче зараз.
Лесик робить натуральні сидри. Тут з кафе продається натуральний сидр з натурального соку яблучного, який видавлюється на Тернопільщині, на родині, де моя бабуся живе.
Без всякого додавання. Австрійським пресингом.
Натурального соку воно бродить, має дванадцять градусів, натуральний, натуральний. В цьому кафе.
Так, без цукру, без нічого.
І це виробництво Лесик Enterprises.
Це ексклюзив. Ні, це сік продається по справі, воно.
Ексклюзивне.
Але чому воно у вас по такій ціні? Я просто дивуюся. Тож не може, там сам, сам сік коштує дорожче, стакан соку дорожче.
Та це як сік і продається.
Яблука дорожче стоять.
Яблука дорожче коштує, чим.
двадцять п'ять гривень порція сідра натурального, там ж води немає.
Ні, нема взагалі. Ні води, ні, ні цукру немає.
То якась благочинність.
Ні дріжджів, ні води, ні цукру.
Клас.
Цукру нема теж.
Ну, це трошки.
Це ви йому спеціально набираєте воду?
Так.
Да, і він любить.
Він повернувся до нас як життя.
Так, ай. Як життя.
До нас повернулося.
Арчі.
Клас.
Воно накапав.
Ой, пішло.
Проект, який показував Лесик в проєкті, а це вже в дії. І це малює Даша, да? А це,
Ні, оце Даша, а
Женя.
це Даша.
оце Женя. А це Олесь.
А це, а це Олесь. Олесь каже, тут що в мене тільки закладка.
Так.
Мене виженуть скоро.
Даша і Женя, дуже приємно.
Навзаєм.
Навзаєм.
Це художники видатні світового рівня.
Євген Григорів. Євген Григорів і Дар'я Засіць.
Євген, Євген Григорів і
Дар'я Засіць.
Дар'я За.
Дар'я Засід.
Дар'я вчиться в Харківській академії мистецтв.
Сід.
Яка?
Харківська академія мистецтв.
Харківська, то ми поряд з Дніпром.
А Женя закінчив графічний дизайн е- Львівської академії мистецтв.
Львів.
То ви з Лесиком вчились, ні?
Так. Там ми познайомилися.
Ти коли, ти коли кажеш Лесик, то хоч познайом мене, знаєш, бо вони знають, що я Олесь, знаєш.
Ага.
<laughs> Я знаю, що він Лесик, а я Леся. Так завжди наші називали в дитинстві.
Можна, можна бажання загадувати, якщо так.
Це мій брат. Так, так, так. Іринка може загадати. <laughs> Дуже приємно було з вами познайомитися. І де це буде? Де, який це будинок буде прикрашати? Де шукати?
Це школа. От, е, що це?
А адресу можете сказати, хто?
Це ліцей, сімнадцятий номер. Адресу точно не скажу. А дев'ятнадцятий, дев'ятнадцятий.
Угу.
Ну, Олесик точно знає, де це.
Клас. Все, я вас запечатлила в історію.
Вже нема п'ятнадцять літ було, це таке.
Коли буде мурал, я вже приїду наступного року, приїду подивитися, а ось автори.
Да, там. Ну, ви можете на відкриття, там буде Марцинків, там весь світ, Франківська і не тільки.
Я не буду, бо я буду в Дніпрі. Клас, боже, як цікаво.
Тут буде ресторан, а там готель.
Хочу показати ось такий красивий Франківськ вечірній. Мало що видно. Це готель, так?
Так, це готель, внизу ресторан. Він відреставрований.
Дністер?
Це пам'ятник архітектури.
Угу, дуже гарний.
Такий гарний.
Але погано видно вже, ну, то таке.
І з того боку. Ну,
Це наша земля. Трактор відомий на початку війни, які <laughs> відтягували рашистські танки, сука.
так. Це на гаражах люди попросили, щоб намалювати в підтримку для військових, щоб так йому, їм, їх підтримати.
Ага, це гаражі Івано-Франківськ. Це буде Україна.